Всім доброго дня, ви на каналі Levfin, і це відео буде корисне людям, хто полюбляє купувати все в інтернеті або в магазинах за допомогою картки, брати товар у розстрочку. Ми поговоримо в цьому відео про розстрочку від НоваПей, а саме НоваПей запустив розстрочку для своїх клієнтів, і ви можете в мобільному застосунку НоваПей побачити новий продукт, який вже був запущений в цьому році. Це розстрочка, яка дозволяє миттєво отримати кредитні кошти за кілька кліків натискання. Про це йдеться в повідомленні компанії. Що відомо про цей продукт? Даний продукт має два зручних формати. Перше – це розстрочка на платіж з історії операції і дозволяє перевести вже здійснену транзакцію у позику. Тобто ви щось купили, це можна перевести в оплату частинами, в позику. Це може бути оплата за покупку, яка здійснена раніше, за комунальні послуги чи навіть переказ іншій людині з картки на картку чи за реквізитами рахунку ай бан клієнту НоваПей чи будь-якого іншого банку. І другий варіант – це кредитні кошти на картку, які потім можна використати для оплати майбутніх покупок або для зняття готівки. Нас цікавить саме другий варіант, коли ви купуєте товар в магазині або через інтернет. Як оформити дану послугу? Розстрочку можна оформити в мобільному застосунку НоваПей терміном від трьох до дванадцяти місяців. Мінімальна сума, щоб ви знали, це тисяча гривень. Перший внесок відсутній. Максимальний розмір позики розраховується залежно від кредитного ліміту кожного клієнта, який можна перевірити в застосунку НоваПей, і може він сягати до ста тисяч гривень. Якщо є у вас вже використана сума, то це переходить у борг, який потрібно буде погашати рівними частинами. Тобто ця кредитна сума щомісячними обов'язковими платежами буде погашена вами. Для зручності клієнта налаштоване автоматичне списання. Тобто з вашої картки ви вносите, наприклад, платіж на картку, буде потім списана та сума, на яку ви розбили суму придбаного товару. Для зручності клієнта це зроблено для того, щоб ви знали. І потім вам достатньо буде перевірити наявність коштів на вашій картці і дату списання перевірити особисто. Ставка по продукту розстрочка нуль цілих одна сота відсотка річних, але є комісія, яка надається для отримання розстрочки. Вона становить три з половиною відсотки від суми кредиту на місяць. Реальна річна процентна ставка становить до дев'яноста семи цілих тридцяти чотирьох сотих відсотка. При достроковому погашенні комісія стягується лише за фактичний термін використання кредиту і жодних переплат за повний термін кредитування немає. Якщо пам'ятаєте, у Монобанку є продукт теж розстрочка, і там, якщо ви берете і погашаєте швидше, то ви сплачуєте за весь термін. Перевірте цю інформацію. В опису до цього відео буде також посилання на всі тарифи.
Щодо розстрочки по картці НоваПей, а також Монобанку. І вам треба порівняти, де вигідніше. Якщо ви хочете закрити у НоваПей, то ви робите це, коли вам зручно, а в Монобанку, ви пам'ятаєте, ви погашаєте за весь термін. Тому ви оформлюєте рівно на той період, на який ви впевнені, що закриєте суму розстрочки. І не переплачуйте. Перевіряйте завжди, які платежі у вас будуть в майбутньому. Тому що комісія, вона нараховується за фактичний час користування, а в будь-якому іншому випадку, як ми бачимо у Монобанку, вона нараховується у розстрочці по картці на весь термін. Тому будьте завжди уважні в цих випадках. Гроші ваші, ви платите все з вашого карману, і те, що ви переплачуєте, це ваш вибір, за що ви сплатили. І ви, коли оформлюєте, ви заключаєте з банком договір, і якщо щось вам не подобається, ви можете це подивитись і відмовитись від послуги. Обирайте те, що подобається вам, і завжди будьте фінансово грамотними. Користуйтесь тільки перевіреними продуктами. На цьому каналі ви знайдете багато відео про інші кредитні продукти та банківські послуги від партнерів для вас.